Так, всім добрий день. Сьогодні перший день установки теплового насоса Mitsubishi Electric. восьми кіловатний буде тут тепловий насос стояти. І оце почав я обв'язку буферної ємності. Тобто предварительно я її виставив по рівню. Тут досточки не знаю, тут чи кронштейн зварити, чи може щось друге придумати. Ну, отак от. Запакував я вже гільзи під датчики, кран сливний, група безпеки, теплообмінник фреон вода фірми Свеп. Запаяю зараз сюди переходники. Так, що у нас по системі? Буду працювати такими пресфітингами. Тобто так вони виглядають. Це тройник на реле протока. Обов'язково має бути в системі гідромодуля. Потім обов'язково ультразвуковий лічильник тепла, щоб бачити, скільки тепла видає тепловий насос, там протоки дивитися. Фільтр грязьовик. Від дешламатора відмовилися, поки їх не ставимо. Насос циркуляційний, звичайний нечастотник. Потім обов'язково така штука, дегазатор має бути. Ну, може там ватсовський, любого іншого виробника, але це обов'язково. Потім поставлю таких два тройника з такими кранами. Для того, щоб можна було перекрити ємність, підключити станцію для промивки, очистки теплообмінника, тобто гідромодуля. Все. Тобто отак от. Обратні клапана. До речі, обратні клапана без пружини, щоб не, не зменшували проток. Тут камін буде під'єднаний. Там ще гільзу я одну поставив, на всяк випадок. Отаким чином іде робочий процес. Там ще фреонотрасу, тут паять, ну, роботи вистачає.
Значить, тут буде стояти контролер Mitsubishi Electric, потім електричний щиток розпредільчий. Е, Ну і все. Там лічильник електроенергії буде окремо стояти, щоб ми могли розуміти, яке C U P цього теплового насоса. Так що так от. Працюємо далі.